Зустрів нині таку Настю, яка продає в центрі квіти. Настя, скільки ти років вже їх продаєш?
Три.
Три роки.
Да.
А скільки тобі зараз років?
Мені тринадцять.
тринадцять років, з десяти років дівчина тут продає, ходить по Львові сама, так? Я бачу, ти тут саме гарніше, хто квіти продає.
Дякую. Дякую.
А скільки ти заробляєш в день? Якщо?
День три-чотири тисячі.
тридцять чотири тисячі гривень. Ну, ти просто молодець, реально. Я думаю, в двадцять п'ять років в тебе буде своя машина. Мінімум за бі ем ве за сто тисяч доларів.
Дякую.
Бо ти любиш гроші і ти хочеш їх заробити, чесно я тобі говорю. Бо починав теж, збирав метал, макулатуру, все, так же само. Ходив, продавав, здавав. Зараз продаю велосипеди, ти продаєш квіти. А є в тебе тут, наприклад, у Львові є якісь негативні такі клієнти,
Так.
що там щось говорять тобі лишнє?
Є такі? Буває, да.
Є такі, так? Да? П'яні чи тверезі?
Та і п'яні, і тверезі.
І тверезі навіть такі теж, що ти просто предлагаєш квіти.
Да? Да.
Ого. Так що бачите, беріть приклад з такої дівчини, вчіть дів-, е, вчіть своїх дітей заробляти гроші, от і все. І в двадцять п'ять-тридцять років людина буде мати все, все. Для неї буде все відкрито. Куди захоче, поїде на море, віддихне. А в тебе є якась своя мрія?
Та ще ні.
Поки що немає нікуди. Хотіла б десь поїхати на море, на океан, на яхті поплавати.
Ні, не хочу.
Не хочеш поки що? Ну, ти молодець тоді. Поставте лайк всім. Всі поставте лайк, не жалійте, диванники. Нажми на ту кнопочку. Постав дитині лайк.